Цукровий діабет – це ендокринологічне захворювання, яке пов'язане з підвищенням рівня глюкози в крові. Це відбувається тоді, коли підшлункова залоза перестає виробляти такий необхідний гормон, як інсулін. Залежно від того, наскільки він перестає вироблятися, розрізняють цукровий діабет першого типу, цукровий діабет другого типу, гестаційний цукровий діабет або діабет вагітних, а також інші рідко зустрічаються види цукрового діабету. Цукровий діабет першого типу пов'язаний з абсолютною відсутністю вироблення інсуліну підшлунковою залозою. Це відбувається раптово, тому симптоми цукрового діабету першого типу дуже яскраво виражені, люди худнуть, з'являється сильна спрага, часте сечовипускання, і не помітити таку патологію дуже складно. Цукровий діабет другого типу більш підступний, оскільки його симптоми починаються дуже повільно і поступово, і пацієнти звертаються по допомогу вже досить пізно, коли розвиваються ускладнення цього захворювання. Це пов'язано з тим, що ми вживаємо дуже калорійну їжу та ведемо малорухливий спосіб життя. І такі скарги, як сухість у роті, спрага, при цукровому діабеті другого типу зустрічаються дуже рідко. Частіше такі пацієнти звертаються до інших спеціалістів. Жінки можуть звертатися до гінекологів, тому що з'являється свербіж статевих органів, чоловіки – до урологів. У деяких починаються проблеми із зубами. Виникає таке захворювання, як пародонтоз. Гестаційний цукровий діабет або діабет вагітних виникає під час вагітності і може зникати після неї. Виявляють його гінекологи. Для цього проводяться спеціальні тести з навантаженням глюкозою. Навіть якщо вас нічого не турбує, після 45 років ми всім рекомендуємо здавати так званий глюкозотолерантний тест. Здається, він наче і після прийому 75 грамів глюкози, про що вам детальніше розповість ваш лікар. Нормальні показники рівня цукру – це від 3,3 ммоль на літр до 5,5. Через 2 години після навантаження глюкозою рівень цукру може підвищитися до 7,8 ммоль на літр. Лікування цукрового діабету залежить від типу цукрового діабету. Тобто це перший тип, другий тип, гестаційний діабет або інші типи діабету. Цукровий діабет першого типу передбачає виключно призначення інсуліну, препаратів інсуліну, оскільки підшлункова залоза зовсім не виробляє цей гормон і, на жаль, інших методів на сьогодні не передбачено.
Цукровий діабет другого типу. Лікування починаємо з того, що рекомендуємо пацієнту нормалізувати харчування, спосіб життя, додати фізичну активність і лише потім, не раніше ніж через 3 місяці. І якщо ще немає жодних ускладнень, ми починаємо призначати цукрознижувальні препарати. Дуже велике значення має правильне харчування при цукровому діабеті будь-якого типу. По-перше, ми рекомендуємо обмежити швидкі вуглеводи. Це всілякі солодощі, солодкі фрукти. Для людей із зайвою вагою важливо також обмежити калорійність їжі. Адже зниження ваги вже саме по собі має лікувальний ефект. Важливо при дотриманні дієти при цукровому діабеті дотримуватися режиму дня. Голодувати не можна. Прийом їжі має відбуватися через рівні проміжки часу. В ідеалі для повних людей це 3 рази на день. Для людей з нормальною вагою допускаються ще й перекуси. Тобто 3 основних прийоми їжі та 2 додаткових. Розподіл продуктів протягом дня бажано організувати так: складні вуглеводи, фрукти – це перша половина дня, білкова та овочева їжа – це друга половина дня. Серед препаратів, які застосовуються для лікування цукрового діабету другого типу, виділяють кілька груп препаратів. Вони поділяються за своїм впливом, ефективністю та силою зниження рівня глюкози в крові. Починаємо ми з препаратів, які покращують метаболізм у печінці, уповільнюють засвоєння глюкози в кишечнику, а також впливають на вагу. Є препарати, які безпосередньо впливають на викид інсуліну підшлунковою залозою. До таких препаратів належать препарати сульфонілсечовини. Однак на сьогоднішній день вони поступаються препаратам, які менш агресивно впливають на цю залозу. Адже з часом підшлункова залоза перестає виробляти інсулін у достатній кількості. На сьогоднішній день такі групи препаратів, як ліраглутид, НЗКТГ-2, інгібітори ДПП-4 є найбільш прогресивними та найчастіше призначаються у всьому світі. Велике значення у зниженні рівня глюкози в крові має фізичне навантаження. Лікарі рекомендують не менше 150 хвилин активних занять спортом на тиждень. Адже утилізація глюкози відбувається саме в м'язах, і люди, які страждають на це захворювання, помічають, що після фізичних навантажень рівень цукру в крові у них знижується навіть без прийому спеціальних препаратів. Одним із методів лікування цукрового діабету другого типу є баріатрична або метаболічна хірургія. Операція проводиться на шлунку або кишечнику, що дозволяє знизити вагу за короткий проміжок часу, тим самим зменшивши інсулінорезистентність і покращивши інсуліновий обмін. Гестаційний цукровий діабет виникає під час вагітності, і його лікуванням займаються ендокринологи разом із гінекологами.
Спочатку також призначається дієта та достатні фізичні навантаження. У разі, якщо це не допомагає, призначається інсулінотерапія. Цукрознижувальні препарати під час вагітності не призначаються.